День! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – закріплення букви М, її звукового значення, читання слів і речень з буквою М, звуком М. Будь ласка, послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуком М.
Мамин день народження. Сьогодні в мами день народження. Миколка і Марійка приготували для матусі подарунок.
Мамин день народження.
Вони зробили листівку.
Сьогодні в мами день народження.
На листівці діти намалювали мальви, а над квітами
Миколка і Марійка приготували для матусі подарунок.
– метеликів.
Вони зробили листівку.
Тато подарував мамі красиве намисто.
На листівці діти намалювали мальви, а над квітами метелики.
Мама пригощала всіх смачним тортом, морозивом, мармеладками і мандаринами.
Тато подарував мамі красиве намисто.
А потім уся сім'я дивилася мультфільми.
Мама пригощала всіх смачним тортом, морозивом, мармеладками і мандаринами.
Назвіть слова зі звуком М, які ви запам'ятали.
А потім уся сім'я дивилася мультфільми. Назвіть слова зі звуком М, які ви запам'ятали.
Ну, скажи, будь ласка, які слова ви запам'ятали? Молодці! Зараз дітки вибирають букет для мами. Вони можуть брати тільки ті квіти, у назвах яких є звук М. Допоможи їм назви ці квіти. Давай спробуємо. Ану, перша ваза. Які там квіти? Це троянди. Чи можуть дітки взяти троянди для мами? Ні, тому що вони можуть брати тільки ті квіти, в назвах яких є звук М. Наступне – маки. Звичайно, вони можуть взяти мамі в букет маки, тому що слово мак починається на звук М. Наступне – тюльпани. Ні, діти взяти тюльпани не можуть, тому що там немає звука М. Четверта – нарциси. Чи є тут звук М? Ні, немає. Ромашки. Звичайно, тут усередині слова є звук М, тому дітки можуть взяти в букет ромашки. А останній, будь ласка, це в нас хризантеми. Дітки також можуть взяти їх для матусі. Отже, діти в букет можуть взяти маки, ромашки, хризантеми. Скажи, як звати дівчинку? Давай прочитаємо. Ма. В нас є пропущена літера, далі йде І, пропущена літера та остання літера А.
Скажи, як її звали? Правильно, Марина. А хлопчик? Почитай. Він має таке ім'я, яке починається з буквосполучення «ма», а закінчується двома останніми літерами, як «им». Правильно, він Максим. Будь ласка, прочитай підписи до кожної світлини. Перша світлина, давай читаємо разом. Мама, мама. Наступна ми читаємо. Ми. Далі є в нас ми і мама. Скажи, чи правильно вони підписані? Звичайно, що ні. Тому що там, де написано ми і мама, це перший малюнок. Там, де намальована мама, ми кажемо, що туди підійде слово мама. А де тільки дітки, ми скажемо слово ми. Правильно. Наступне. Складіть розповідь за малюнками. Поглянь, будь ласка. Мишеня побачило комп'ютер. Воно вирішило познайомитися із комп'ютерною мишкою. Коли мишенятко торкнулося комп'ютерної мишки, на екрані з'явилося що? Правильно, зображення кота. Мишенятко злякалося. Спробуй скласти свою розповідь та розкажи її. Давай прочитаємо речення. Перший малюнок. У Марини мама. У Марини мама. І у мами мама. Скажи, як називають маму мами? Звичайно, мама мами – це бабуся. Давай прочитаємо запитання. Мама і мама? Мама мами. Тобто вас запитується, на третьому малюночку зображена мама і мама? Ми кажемо так. Там є мама мами, тобто наша бабуся. Давай розгадаємо ребус. Хто це зображений? Звичайно, це білка. А прочитай попередню частинку. Ми читаємо мо, білка. Що написано? Правильно, написано мобілка. Ви знаєте, що це таке? Звичайно, ми так називаємо мобільний телефон. Дякую за увагу. Ви молодці!